Дуже іронічно, що ті, хто мав принести в Запоріжжя більше спокою, навпаки, принесли бентегу.
Поясніть, будь ласка, чому написів на стінах на вісімдесят відсотків менше, а побитих мішками з підшипниками у дев'ятеро більше?
О, Кенте, статистика підтвердить будь-що.
Муніципальна варта з моменту створення тривожить місцевих. Хтось називає комунальників армією Куртєва, а хтось взагалі не розуміє, на хіба її створювали. Ну а насправді для чого ж? Щоб дати відповідь на це питання, ми і записуємо це відео. Ви знаходитеся на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань. І тут ми розповідаємо про важливі речі. Тож підписуйтесь та вмикайте дзвіночки, аби не пропустити наші ролики. Про що нам розповідає ФБ-сторінка новоствореної Запорізької муніципальної варти? Про те, що тут взялися активно боротися з курінням посеред парків і не менш активно слідкувати за знесенням незаконних мафів.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль.
Окей, а це все? І якщо все, то для чого ж створювали? Вже є ж поліція. А якщо не все, то чим ще займаються комунальники? От з цим питанням ми прийшли до Віталія Лисенка. Він директор профільного департаменту, який і опікується Мунвартою. Говорили ми довго, а ефір у нас не гумовий, тож у відео буде тільки найважливіше. Отже, що найбільше дивує мешканців? Що комунальне підприємство «Муніципальна варта» виписує адмінпротоколи.
Оперуповноважений Дуфі прибув.
Лисенко каже, що таке робити можна. Ми запитали, а яка ж підстава? Він нам відповів, виконком наділив Мунварту такою функцією. Просто взяв і наділив. Ну, це як, я не знаю, це як Едвард наділив Беллу безсмертям, чи як Веном дав Тому Харді суперсили.
Я Олег Ляшко.
Але все ще лишається незакритим питання. Так хіба можна? Ми запитали в юристки, і юристка сказала – ні, не можна.
Бігати не можна.
Відсмокчи.
Добре.
Опустимо дуже довгий шматок юридичного аналізу, скажемо тільки основне. Виконком ніякими суперсилами нікого обдаровувати не може. Він може встановлювати правила, це раз, і друге, адмінки штатні працівники комунального підприємства складати не можуть. Члени громадського формування з охорони порядку можуть, комунальники не можуть. Крапка, пішли далі. І як довго це буде тривати?
На нашу думку, якщо Мунварті справді передадуть повноваження складати адмінки за паркування, то досить недовго. Зараз інспектори ганяються за курцями, що виглядають не дуже заможними громадянами. І цим людям не надто кортить йти до суду та офіційно вимагати скасування протоколу. А коли інспектори мунвартівці випишуть перші сорок чи шістдесят штрафів за паркування, то ми впевнені десь відсотків на дев'яносто п'ять, що серед оштрафованих знайдеться адвокат Душніла. І ця людина спочатку оскаржить свій адмінпротокол в суді, а потім почне вимагати скасовувати штрафувальні повноваження Мунварти в цілому.
That's not funny, Proctor. No, sir.
Питання інше не менш актуальне. А затримувати мунвартівці мають право?
Ну, ні.
Вдягати кайданки за підпалену в парку сигарету вони права не мають, та й зброї при собі не повинні мати. Але пан Лисенко каже, що мунвартівці можуть перешкодити руху людини, яка щось порушила, і викликати поліцію. Втім, я теж так можу. І ви так можете, це називається громадське затримання, і це законно. А нащо ж тоді мунварта? Лисенко каже, у цих прекрасних людей в формі кольору койот за понад півмільйона наших із вами гривень є три основні напрямки. Перший – охорона порядку і патрулювання вулиць. Розшифровую. Щоб не пили, не курили там, де це заборонено, нічого не ламали і поводилися як нормальні люди.
О, неповнолітні розпивають пиво.
Другий – слідкувати за тим, щоб не порушувалися правила благоустрою. Розшифровую. Ні стихійній торгівлі і незаконним мафам. І третій – охорона комунальних точок міста. Тут розшифровка нібито і не треба. Тобто це така собі комунальна поліція та охоронна фірма в одному стакані. Збовтати, але не перемішувати. Як нам пояснив директор департаменту муніципального управління міськради, надалі саме мунвартівці сидітимуть на вахті в міських лікарнях, школах тощо. Але Запоріжжя не витрачало зайві кошти на зарплатню приватним охоронним фірмам.
Яка цікава історія.
Звучить начебто приємно. Влада думає про те, як би скоротити витрати, аби напевно пустити гроші на більш нагальні справи, але завжди є але.
Ні! Ні!
В тих містах, де мунварти починають отримувати замовлення на охорону від міської влади, одразу ж починаються конфлікти з іншими операторами охоронного ринку. Поки що виглядає так, ніби хотіли зекономити гроші, але тепер не зекономлять, бо мунварта жере більше, ніж приватні охоронні структури. Ну, майже логічно. Але Лисенко каже, не вішать нос. Бо зараз мунварта розгорнеться і почне не забирати гроші, а приносити їх. В сенсі не з патрулювання вечорами додому приносити, а місту. В бюджет. Як? Е, це складна математика, дивіться самі.
Як муніципальна варта може вийти на самоокупність?
Муніципальна варта може вийти на самоокупність двома шляхами. Перш за все, якщо ми беремо один з напрямків роботи, це складання протоколів про адміністративні правопорушення, так їх перевірки, то кожен такий протокол тягне за собою певний штраф. Мінімальний це там від шістдесяти до сімдесяти гривень, і ці штрафи йдуть вище до сімнадцяти-двадцяти тисяч гривень. Ці кошти йдуть до місцевого бюджету. У нас є приклад інспекції з благоустрою, який також існує не як виконавчий орган, а як установа комунальна, так само як і варта. І за останні три місяці щомісячно інспектори складають від ста вісімдесяти до двохсот протоколів. Якщо це взяти в перерахунок на одного інспектора, який там працює, взяти середню кількість за штрафом, це між трьохсот сорока і тисячою сімсот гривнями, то на одного інспектора виходить сімнадцять тисяч сто гривень на місяць. Це повністю прикриває його заробітну плату.
А що ж з приводу скандалів, в які встигла вляпатися мунварта? Наприклад, про курців-інспекторів, яких із сигаретою застукали запоріжці у парку.
По тебе вижу, вроде ты нормальный пацан. Ты что, дол... блядь, в неположенных местах, на.
Офіційна позиція ка пе була такою. Дякуємо громадськості за активну позицію. Вирішується питання про притягнення працівників до відповідальності.
Thanks, Loma. Even though fuck, even though fuck you, but thank you.
Тобто мунварта ніби показує містянам, нам можна довіряти, ми нічого від вас не приховуємо. В нас немає мети довести, що це нове ка пе, страшна зрада і суцільне фу-фу-фу. Скоріше, коли ми дивимось на Мунварту, а Мунварта дивиться на нас, то намагаємось відшукати відповідь на питання, чому у нас в Запоріжжі все виходить якось не так, як хотілося б. Запорізький центр розслідувань кожного дня працює над тим, аби доносити до запоріжців інформацію, яку більше ніхто не розповість. Тож, з вас лайк під цим відео та підписка на наш канал, а з нас контент, від якого іноді може сіпатися око, бо крінжі в нашому місті предостатньо.